І також, друзі, Трамп прокоментував переговори, він загалом дуже задоволений і каже, що у нас була дуже хороша розмова з європейськими лідерами про війну в Україні. Схоже, все йде добре, але ми говоримо про це вже довгий час. Чи він особисто говорив з лідерами Європейського Союзу, поки що достеменно невідомо, тому що він запланував дзвінки із Зеленським, із Путіним, з європейськими лідерами. А вже після цього представники України та США можуть зустрітися найближчими днями, вихідними цими, в Майамі. За даними американського чиновника, США готові до поїздок як в Україну, так і в Росію для сприяння тривалому миру, для того, щоб домогтися підписання угоди. Ну, звісно, зараз буде напрацьований пакет документів мирної угоди між Україною, Європою та США, які представлять Росії, яка або його викине, або візьме до уваги. Тут я не поспішав би робити висновки, чому також буду зараз пояснювати. Трамп також заявив, що мав нещодавно розмову із Путіним. Він каже, так, я розмовляв із ним. Його запитали цілеспрямовано в овальному кабінеті, чи контактував він з російським диктатором. Він відповів одним словом – так. Подробиць ніяких не наводив. Ну, певне, немає багато чого сказати, тому в Білому домі думають, як же зараз дотиснути Росію, так, я не обмовився, дотиснути Росію на підписання мирної угоди. Якихось особливо точних коментарів з боку Кремля поки що не було. Нафонив багато Лавров, він розповідав знову про першопричини, ну я навіть повторювати не хочу, ту маячню, яку він ніс, але він не відкидає поки що ідею мирного врегулювання в Україні. Росія про це постійно говорить, вони говорять про свої умови. А от на рахунок умов у них трішки, друзі, не зростається, тому що план, який зараз готується разом з американцями, він відмінний від того, чого дуже хотіли б росіяни. І їм доведеться на це йти. Сполучені Штати Америки, сказав Трамп, працюють над гарантіями безпеки для України з Європою, тобто буде розділена відповідальність, це є і погано, тому що можуть тицяти пальцями один на одного. За словами Трампа, питання території вже має свою реальність, адже частина територій, каже, була втрачена. Йому задавали запитання стосовно саме територіальних дискусій. Він каже, так Україна вже втратила частину території. Ну, загалом він то і правий. Але ми втратили контроль над ними, але не втратили юридично. На цьому, до речі, акцентувала українська правовірна група. Зеленський давав коментарі з приводу цього. І Трамп наголосив, що разом з Європою ведеться робота над гарантіями безпеки, які мають унеможливити відновлення війни. Це дуже важливий момент, але тут є також нюанс. Зараз говорять про певний період, впродовж якого можуть діяти ці гарантії безпеки. Скільки цей період буде, ніхто поки що не говорить. І Зеленський прокоментував хід мирних переговорів, які він зараз сам очолює, як я сказав, не Єрмак займається цими питаннями. І Зеленський розраховує на 5 документів, які складуть основу мирного плану. Він каже, ми маємо отримати 5 документів, частина з них про гарантії безпеки, тобто проголосовані, затверджені Конгресом США, там, де існує п'ята поправка, як в НАТО, тобто зеркальна п'ятій поправці для всіх, хто в Альянсі.
І це буде проголосовано Конгресом. Про це є домовленості, і це дуже важливо. Звісно, це трішки тригерить сьогодні Росію. Вони поки що нічого не коментували з цього приводу, але тут питання того, як забезпечити, щоб війна не розпочалася. Трамп в цьому зацікавлений. Я думаю, що у нього будуть домовленості, відразу скажу ту свою думку, із Путіним про те, що не буде такої війни щонайменше до завершення його каденції. Що ще сказав Зеленський за підсумками неформального саміту в Берліні? Зустріч з Трампом буде тоді, коли сторони допрацюють документ. США в найближчі дні проведуть консультації з Росією, після цього проведуть консультації з президентом США, після цього наші команди зустрінуться в США, після цієї, можливо, зустрічі буде зустріч на рівні лідерів, а можливо, зустріч із Трампом. Але це відбудеться, друзі, дуже швидко. Це не буде розтягнуто на тижні чи то на місяці. Далі він каже, Україна не буде ні де юре, ні де-факто визнавати Донбас російським. Ми поки що не говоримо також і про референдум, говорить він. Далі він сказав про вибори, що готовий до них, знову повторив цю тезу. І щоб народ був, каже, готовий, потрібна співпраця законодавців, але перш за все це можливості їх провести. Мова йде про припинення гарячої фази війни. Також Зеленський підтримав ідею Мерца про перемир'я на Різдво, але Туск каже, що навряд чи це станеться, я обов'язково зараз про це згадаю. І також Зеленський говорить про репараційну позику або будь-який інший формат використання заморожених активів Росії. І каже, що це є фінансовою гарантією безпеки для України, мова йде про 150-200, а в цілому про 210 мільярдів доларів. Про гроші говорять дуже багато. Післязавтра, 18 грудня, буде відбуватися саміт ЄС формальний, де можуть ухвалити рішення про фінансування України, але не за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Мова, як на мене, поки що про це не йде. Я таки роблю висновки з огляду на заяви, які пролунали від лідерів країн Європейського Союзу. Тим часом Дональд Туск сказав, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф дав чітко зрозуміти, що США дадуть військову відповідь у разі нової агресії з боку Росії. Звучить дуже багатообіцяюче, але справа в тому, що Дональд Трамп під час своєї виборчої кампанії в 2024 році обіцяв нас завалити зброєю, але не завалив. Також Туск розповів, що припинення вогню в Україні до Різдва мало ймовірне, але я, друзі, додам від себе, чому Туск так говорить. Туска, звісно, зрозуміло, є побоювання, як усіх поляків, що замороження війни в Україні – це початок довгої історії про початок військових дій на території Росії, дій за участі військ Росії, ну і, можливо, якихось інших. Диверсії можуть бути різні. Чому говорю довгої історії? Тому що це можуть бути спочатку диверсії, це можуть бути якісь безпілотники, які вже падають на території Польщі, не зрозуміло, звідки вони беруться. Ну і також це можуть бути і прямі конвенційні удари по цій країні. Це, прикладаючи на простолюдську мову, може тривати дуже довго, як сказав сам Туск, світовий рік.